Красені які. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами знову зустрілися на Донці. В кадрі Oleg_Sizon. Сьогодні полюємо на зимову щуку. Так, саме на зимову, бо це, що ви бачите, це насправді зима. І навіть ближче до її середини. А сніг вже був. Може, ще випаде. Точка виглядає цікаво. Рівне русло з глибиною десь під 3 метри. Мені здається, тут поглибшало трохи, бо стишилась вода. Напроти мене відходить чи входить протока, не знаю, який там напрямок течії. І ще трошечки нижче, я бачу, взагалі вода стоїть під берегом. Там має бути ямка. Джигрігів я сьогодні навіть не брав, тут нема куди їх кидати. Тут я обійдусь звичайним вухастим. Річка не широка, не глибока. Такий монтаж контролюється майже найкраще з усіх, що я знаю. Джиголовка контролюється ще краще, але джиг, знаю, неякісний. Ану. Ну так, 4+. Підвищення. Вершина. Щось відбулося. Легенька підбивочка і навіть відчув, підсікаючи, щось там живе. Ого, не маємо хвоста. Маємо сподівання. Риба є. Риба є саме там, де я її очікував. На цій ділянці небагато заглиблень. І ось перше вже відгукнулося. Дуже енергійним закиданням я нарешті перекинув всю яму, майже діставшись до корчів, що її замикають.
Контакт на свалі, ого! Ого. Ого. Велика риба. З'їла так, як треба. Там, де треба, з'їла, і тепер рипить, рипить по повідцю великими зубами. Працюємо. Насправді велика це припущення. Бо бачите, я проти течії намагаюся її тягнути. Але так вона тримається за дно, що залікова 100%. Агресивно працювати не вийде у мене, бо вага відчувається не дитяча. Так, ось вона на поверхні. Ось моя підсака. Здається, щука заплуталась в нитці. Якось вона неприроднім шляхом йде. Клювання ж було, я ж не міг її забагрити. Ну, зараз подивимося, в будь-якому випадку. Все вже майже завершилось. Ні. Вона невелика, вона просто, бачите, заплуталась. Ну добре. Це почин. Річкова донна щука, товстуха. Я знайшов її на бровці і покарав за клювання, яке відбило п'ятку віброфета. Нехай вона виросте ще грубішою. І давай, давай, давай. Лінива яка. Навіть додому не побігла, а пішла спокійно.